Сьогодні ми торкнемося найінтимнішого – ліричних рядків, які відкривають найпотаємніші глибини душі. Вірші, де кожне слово як зізнання, а кожна пауза як подих любові.
Любов. Лише тобі, а це її уламки, це через край вино, в повітря квіт дерев. Це щастя, що росте в тісних обіймах рамки.
Я ради цього ладна жить, всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить одне своє неповториме.
Мені склянку весни вип'ю залпом. Свідомість, наче зграя хмар, її відносить геть в необачність.
Ми з тобою, ми не вічні. Ми з тобою просто ти і я.
Любов і літо. Любов і літо без тривог. Ось це і все. А взагалі-то не так і мало, як на двох.
І враз з вагону вийшла на перон з далеких літ знайома, мила постать. Байдужі люди товпилися в вагон, і ніде крила радості розпростать.
Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. День такий на землі розцвітає весна, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. День такий на землі розцвітає весна, і тремтить од солодкої муки.
А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз. Люблю до оніміння, до стогону, до сліз. Без коньяку й шампана і вже без вороття. Я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя.
Підкажи найлагідніше слово, я його слухняно повторю. Розгуляйся буйно і раптово, заглуши усе, що говорю. Не було ні зустрічі, ні туги, не було пориву і жалю. Я спокійна, я щаслива з другим. Я тебе нітрохи не люблю.
Любов – це талісман, урочий подарунок. Любов – кип'ячий трунок з ілюзій та оман. Хай трапиться титан, сп'янить його цілунок.
Моя любове, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни.